Шановні учасники виїзного засідання Ради Західного наукового центру, ми знаходимося на території Шацького національного природнього парку. Так? Буквально за 10 кілометрів на північ є республіканський заказник Прибузьке Полісся в Білорусі. Якщо подивимося 10 кілометрів на захід, ми маємо біосферний резерват Заходнє Полісся, Польща. Так? І тому це є надзвичайно було би нерозумно не об'єднати всі ці три біосферних резервати і не займатися транскордонним співробітництвом. Прошу наступний слайд. Транскордонне співробітництво в нашому інституті вже існує більше 16 років. Тут показано етапи, які були в розвитку транскордонного співробітництва на природно-заповідних територіях Західного Полісся. Спочатку, як йшло? Спочатку створилися біосферні резервати, вони створені, значить, постановою ЮНЕСКО. Перше – Шацький біорезерват, Прибузьке Полісся і Заходнє Полісся. А потім створений транскордонний біорезерват Західне Полісся у 2012 році. Далі Зиновій Петрович казав, що в нашому інституті утворена міжвідомча Шацька екологічна лабораторія. Був наступний етап. Далі виконувалися проекти в рамках європейських програм добросусідства між Україною, Польщею і Білоруссю. І зараз фізико-механічний інститут спільно з Шацьким національним природним парком готує нові проекти, про які я скажу трошки пізніше. Наступний слайд, прошу. Що собою являє Шацький біосферний резерват? Це 75 тисяч гектарів. Сюди входить великий комплекс, найбільші озера. Так? Сюди входять болота, сюди входить площі, зайняті, є початок ріки Прип'ять. Тут приходить також і фрагмент долини ріки Західного Бугу. Біосферний резерват Заходне Полісся в Польщі, він має 10 тисяч гектарів, а біосферний резерват Прибузьке Полісся має десь приблизно 50 тисяч гектарів. Прошу наступний слайд. Міжвідомча лабораторія була створена постановою Президії НАН України у 2008 році. Засновниками був Фізико-механічний інститут, Національний природний парк, Інститут ботаніки Академії наук імені Холодного, Лісотехнічний університет, про який тут виступав попередній доповідач, був залучений Луцький національний технічний університет, Академія аграрних наук. Наступний слайд, прошу. Співпраця в рамках Шацької міжвідомчої науково-дослідної програми відбувалася в наступних напрямках. Перше – це адаптація технологій і систем управління природоохоронними територіями для забезпечення їх сталого розвитку в умовах інтенсифікації впливу кліматичних змін та антропогенних факторів. Друге, це було створення і забезпечення функціонування системи дистанційного і наземного комплексного екологічного моніторингу. Про що говорив Зіновій Тодорович, що ми можемо за допомогою космічних кораблів здійснювати монітори супутників, які здійснюють дистанційне зондування, і можемо ефективно виявляти різні процеси, які відбуваються і які зміни відбуваються не тільки в лісах, але, наприклад, і в інших місцях, і сільськогосподарських угіддях. Роздільна здатність сучасних космічних апаратів настільки висока, що ми можемо буквально кожне дерево бачити з космічного апарата на тих фотозображеннях з космічного корабля. І третє, що ми займалися лабораторія, це розробка та створення спеціалізованої екологоорієнтованої геоінформаційної системи. Прошу наступний слайд. В рамках співробітництва транскордонного співробітники нашого інституту були в Інституті агрофізики Польської академії наук, там пройшли стажування. Це дало такий досить великий імпульс. Вони побачили, як відбуваються екологічні дослідження в Польщі. І далі ці співробітники працюють в нашій лабораторії Шацькій і в нашому відділі. Прошу далі. В рамках транскордонного співробітництва Фізико-механічний інститут разом з Шацьким національним природним парком виконали велику кількість проєктів. Я тільки деякі назву. Наприклад, ми працювали в проєкті ЮНЕСКО створення транскордонного біосферного резервату та регіональної екологічної мережі в Поліссі. Наступний, прошу. Далі представники фізико-механічного інституту завжди приймають участь в координаційній раді, яка створена в Західному Поліссі, який є на території Білорусі, де вирішуються якраз умови співпраці між Україною і Білоруссю. Прошу наступний слайд. Були також ми в рамках програми добросусідства було створена транскордонна мережа моніторингу ґрунтових екосистем на території української частини Міжнародного біосферного резервату Західне Полісся. Тут, бачите, були учасниками фізико-механічний інститут, Інститут агрофізики імені Добжанського Польської академії наук та Шацький національний природний парк. І в результаті ми створили оту систему моніторингу ґрунтових вод. В рамках наступного проєкту «Три Полісся. Спільна стратегія охорони та екологічного використання природної спадщини території білорусько-польсько-українського прикордоння» був створена, видана монографія, в якій описана стратегія охорони та екологічного використання природної спадщини території білорусько-польсько-українського прикордоння. Наступний слайд.
В тому році фізико-механічний інститут разом з Шацьким національним природним парком, а також Полісько-аграрним екологічним університетом Білорусі, республіканським ландшафтним заказником Прибузьке Полісся подали два проекти. Перший проект – це створення, подали цей проект до європейської програми територіального співробітництва Україна-Білорусь. Перший проект – це створення інформаційної е-інфраструктури з питань екології та соціальної ситуації на прикордонних природно-заповідних територіях білорусько-українського Західного Полісся, та другий – розвиток транскордонних та інформаційних туристичних центрів на природно-заповідних територіях Білорусі і України. Чому ми подали ці проекти? Бо з одного боку ми маємо тут біорезерват, ми дбаємо за екологію, а з другого боку є інфраструктура. Є досить велика, вона розвивається. І треба то оптимальне співвідношення між тою інфраструктурою, розвитком інфраструктури Волинської області, наприклад, населених пунктів, які входять сюди, а з другого боку екологія, туризм, значить ми повинні то оптимальне співвідношення знайти. І саме на такі роботи і направлені ці проекти. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання?